Фліска, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400. Чоловіча плотна фліска, розмір XL. Чоловічий легесенький фліс, розмір L. Легенька фліска, може бути і жіноча, і чоловіча, розмір XL. Чоловічий плотний фліс, розмір 3XL. Жіноча фліска, розмір XS. Плотний фліс чоловічий, може бути як безрукавка і фліска, розмір 2XL. Така плотна фліска, розмір 54. Чоловічий легенький фліс, розмір 2XL. Білесенька жіноча фліска, розмір М. Плотний фліс, розмір XL. Чоловічий фліс, розмір 2XL. Фліска, розмір 46. Яскрава жіноча флісочка, розмір L. Легенький жіночий фліс, розмір пише 176 см. Така голубенька фліска, розмір 54. Жіноча теплесенька фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір М. Жіночий флісовий гольфик, розмір S. І останнє це є фліс жіночий, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400.